Дощі та зниження температури повітря прогнозують 17, 18, 19 квітня на всій території Закарпатської області. Про це сьогодні Суспільному розповів синоптик Руслан Озимко. За його словами, надзвичайних явищ не очікують.
Спостерігається зараз циклонічна циркуляція. Тобто над північчю Європи розвивається циклон, і холодна повітряна маса, яка до нього прив'язана, вона опустилася і до території Центральної Європи, в тому числі і до Закарпаття. Тому у нас на найближчі як мінімум 10 діб пануватиме холодне повітря. І тому температури повітря в день у нас очікується в межах 9-14 градусів тепла. Це по всій території області. А вночі температури повітря 17-18 поки що будуть 2-7 градусів тепла, а вже з 19-го, відповідно, квітня вони знизяться від 2 тепла до 3 морозу. Тому 19-го, вже 20-го, 21 квітня в гірській частині території поки що ми очікуємо заморозки, там 0,2 градуси морозу. Подекуди, не по всій території. Починаючи з 20 до 22 квітня включно, там буде практично без опадів, без істотних опадів, до 1 мм опадів і так далі. На високогір'ї в цей період, тобто до 20 квітня включно, може випадати мокрий сніг, а на східній частині території навіть сніг.
На сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології написали, що 16-17 квітня на річках області очікують підвищення рівнів води на 0,3-1 метр в межах корінних берегів без негативних наслідків.